Усіх вас поздоровляю з праздником Введення в храм Пресвятої Богородиці, а він нас закликає уже готуватися до Різдва Христового. Христос рождається, славіте Його. Христос сходить із небес, зустрічайте Його. Берегти нашу традицію – це значить берегти само життя. Бог так нам дав, що наш народ, да, мусили йти колись на заробітки в Америку, бо тут була проблема. Робота була, просто була чужа влада, а влада чужа ніколи не думає за народ. Но народ не случайно пішов в Америку. Пішли в Америку майже шістсот тисяч русинов, і більша часть із них вернулися православними, бо дома били за православ'я австріяки, а там то було свободно. Та значить, не тільки на роботу пішли, хоча заробили гроші. Ми женимо був, все деколи з радостю кажу, мій дідо був Георгій Сидор, котрий там став православним, прийшов домів, вперше зробив православний крест перед церков'ю, ніхто не сопротивлявся. Всі казали, значить, так треба. Він пішов з Америки, та ліпше ся розуміє. Тому, коли нам кажуть в Закарпатті, що ваша віра московська, ми кажемо отім всім тим ботам, наша віра скорше американська. Бо коли прийшло пару сотень тисяч людей наших з Америки православними, так вони таке движення почали, що по селам, цілі села переходили у православ'я. Вот почему наші враги, опоненти, чим нас кусати? А московіти, а от у них віра московська. Ми їм об'ясняємо, але об'ясняємо постоянно, постоянно, а там глухота й німота. Ми їм кажемо, тут було православ'я, коли ні Києва вашого, ні Москви не було. Почому ви нам ліпите то-то? А в них виходу нема, аргументів не є, тупость і злоба, чим обладають наші опоненти. Ну що ж робити? Нам приходиться терпіти в цьому світі многое. Але й важно розуміти, що казав Господь нам прямо. Коли беруть у спортивну команду дітей, наприклад, футбольну або там у борцовську, що каже тренер? Я вам не обіцяю лежання і спання, будете бігати, а тренуватися. Нам Господь казав те же саме. Ви християни, вам не тільки дано вірувати во Христа, но й пострадати за Нього. Кілька раз тебе сусіда твій додівав, ну що, ідеш до московського попа, а ти йдеш до церкви, крестишся і кажеш: Господи, дай розум. І тому бідному сусідові, котрий гнилое телевидення позирать, котрий його збило з толку. Така реакція наших людей, ми не обіжаємося і закликаємо не обіжатися.
Я деколи з улыбкою читаю в інтернеті отих ботів, а то не живі люди. Но главное, що вони аргументи, мабуть, примітивні. Я собі думав: Господи, який великий ти Боже, коли ти навіть у часи, коли тільки много проти нас могли бути аргументів убійственних, а то жалюгідне, маленькое, слабое, особливо кажу їм усім: робіть, що хочете, кажіть, що хочете, но я русин. От діда, діда, прадіда, туй на русинській землі живу. Нині в складі України, да, то правда. Но почему ви мене прив'язуєте до московської віри, якщо ми кирило-мефодіївської віри, а основний, основний, як би казати, такий, ну що ли, поштовх у православ'ї зробила нам Америка. І я не случайно і пам'ятник святив тут в Ужгороді Масарикові, і колись думаємо ще й покласти, і вернути пам'ятник первому американському президенту, який у нас був в Ужгороді, тот, котрий помагав тоді нам вернутися в православ'я. Вот почему, зная добре історію і зная історію Ужгорода, ми завжди свободні, що би нам не казали. Но розпочинаються коляди. Благословляється дома нашим діткам, діткам нашим, учити колядки, ну хоча б три-чотири куплетики із кожної колядки. А колядок треба, ну, мінімум десять. Наша нація в Закарпатті співуча. Коли приєднали нас до Совєтського Союзу в сорок п'ятому році, напоминаю, приєднали нас без нас, референдуму не було. Но що вони зробили? Вони думали, що от приєднали, от назвали споконвічна совєтська земля. Але Бог так дав, що тисячі хлопців русинов пішло по великій Україні, по Росії і стали священниками. На сьогоднішній день, по нашим даним, коло трьох тисяч священників в історії вийшли з нашої землі по цілим обзорам та просторам того ще Союза. А село таке, як Майменанково, селище Копашнєво, з Копашнєва в одного села вище двісті п'ятдесят священників з одного села. Так от де найбільше поповичів. У нас, правда, і серби мають много поповичів. Ми сьогодні кажемо, ми любимо свою країну, бережемо її. Ми володіємо українською мовою краще, ніж депутати Верховної Ради рускоязичні. Ми знаємо добру історію, але вместе з тим знаємо і своє. А тому бережемо, як зіницю ока, бо знаємо, що тоді, коли діти розвиті, знають материнський язик, церковний язик, державну мову, та ще, може бути, англійську, німецьку.
Тоді ми способні много тепер знати. В інтернеті вся інформація є. І ви несіть благословення дома, будемо тепер мирувати і одноразово заспіваємо. Христос рождається, славіте Христа со небес зрячите, Христос на землі возноситеся, пойте Господеві вся земля, і веселіє воспойте, людіє, яко прославися.